Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх я вітаю з Воскресінням Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І сьогодні уже п'ята неділя Великого посту, неділя Марії Єгипетської. Свята Церква дає нам цю преподобну в пам'ять її життя для того, щоб нас підкріпити в духовному подвигу, тому що ми всього-навсього постимося 40 днів, а і вже, так би мовити, дехто із знімог і вже чекає поскоріше Пасхи. А Свята Церква нам показує, що була людина, яка в подвигу перебувала 40 років. Майже півстоліття вона пробула в пустині, в серйозному подвигу. І ось Марія Єгипетська, вона була страшною грішницею, вона була надзвичайно страшною блудницею. Вона в 12 років пішла з сім'ї в місті Олександрії, а це був такий, так би мовити, як сказати зараз, місто-мільйонник і місто можливостей. І вона в цей час, в цьому місті, вона предалась оцьому страшному смертному гріху. І вона не просто йому предалась через те, що в неї була якась нужда, так, що гроші, чи ще щось. Ні, вона йому предалась, тому що вона отримала від нього надзвичайну насолоду. І вона предавалася в цей гріх при, так би мовити, любій можливості. І ось вона пробула в цьому гріху 17 років. Уявіть собі, якщо кожен день або дуже часто 17 років перебувати в такому гріху, то дійсно цей гріх окутує і тіло, і душу, що вже, звичайно, здавалося би, що його побороти неможливо. Але Господь настільки милостивий, що Господь не цурається ні єдиного грішника, на якому би гріховному дні він не знаходився. І ось одного разу Марія Єгипетська вирішила поїхати в подорож на кораблі з паломниками, для того, щоб їх соблазняти. Тому що ми знаємо, що диявол, для нього саме більше насолода – це коли людина праведна падає. Тому що коли людина праведна падає в гріх, в неї починається угризіння совісті. Він жаліє про це, що він згрішив, і в такому стані відбічування він знаходиться. І коли диявол, звичайно, бачить, що людині зле, людині недобре, людина мучиться через свої гріхи, то диявол, звичайно, цим насолоджується. І так само Марія, будучи окутана оцею бісовською страстю, і біс їй нашептував, що піти грішити з праведниками для того, щоб ще більше удовлетворити цю страсть, знаючи, що вона соблазнила людину, яка би пішла на гріх і не стрималась би навіть перед самим Богом в праведності. І ось вона грішила на кораблі, і коли він прийшов в Єрусалим, коли ці праведники пішли люди, які подорожували паломника, пішли в храм, вона вирішила також зайти. І ось коли вона підійшла до входу в храм, якась сила її туди не пускала. Вона пробувала декілька разів, і дійсно сила її не пускає. Люди заходять, які біля неї, а вона не може війти. І вона дійсно ужаснулася, подивилась на ікону Богородиці і осознала свій гріховний стан і ото дно, на якому вона знаходиться. І ось вона взмолилася до Пречистої Богоматері, щоб вона дозволила їй війти в храм, і вона, щоб покаятись і виправити своє життя. І ось після цього покаяння, після цього наміру виправитись, Господь допускає її в храм, вона входить в храм, сповідається, причащається, і після того Господь їй говорить, що вона йшла за Йордан, і там вона знайде своє спасіння. І ось після того вона бере дві буханочки хліба і йде за Йордан в страшну пустиню. І в цій пустині вона знаходиться майже півстоліття, більше ніж 40 років вона знаходилась в надзвичайному подвигу. І ось її життя ми знаємо через праведного Зосіми, тому що був такий також подвижник благочестя, який зустрів Марію Єгипетську в цій пустині після того, як пішов дивитись на інших подвижників. І ось він описує, що коли він зайшов в пустиню, він побачив якогось подвижника і почав йому кричати, що святий отець, почекай і благослови мене. А вона сказала, що не підходь до мене близько, кинь мені мантію для того, щоб я могла прикрити своє тіло, тому що я жінка. І ось він здивувався, тому що вона настільки була в подвигу, що все її одяг стлів, і вона була нага. І ось воно тіло під зноєм, холодом, під стихіями, воно настільки також преобразилося, що було незрозуміло, що це жінка. І ось після того, як він кинув їй свою мантію, підійшов і почав з нею говорити, він здивувався, тому що вона, по-перше, знала, як його звати, по-друге, вона знала звідки, і по-третє, вона знала, що він знаходиться в священному сані. І після того він дійсно зрозумів, що це велика свята жінка, якій Господь уже відкриває деякі знання, будучи прозорливою. І ось після того вона розказала своє життя, він її записав, його записав, зберіг. Після цієї зустрічі він бачив, як вона молиться і піднімається на висоту ліктя над землею. І потім вона попросила, щоб через рік він прийшов її причастив. І ось після того, як він її причастив, вона віддала свою душу Богу. І ось навіть сказано, що навіть лев прийшов і викопав для неї могилу. Тому Свята Церква нас укріпляє сьогодні її життям для того, щоб ми розуміли, що Господь не цурається нікого. І на якому гріховному би дні людина не знаходилась, вона може спастися.
І Господь тільки за намір, тому що ми не можемо, як свята Марія, піти на такі подвиги. Так? Ми, по-перше, немощні, по-друге, ми в інших умовах знаходимося. Але ми повинні розуміти, що саме намір виправитись і більше не прикасатися до цих гріхів, в яких ми сповідаємося, уже за це Господь може дарувати нам спасіння. Тому будемо надихатися її життєм, молитися, щоб вона своїми молитвами нас укріпляла, і також мати намір виправлятися і більше не вертатися до своїх старих гріхів для того, щоб бути перед Богом праведним. Спаси Господь.